Проблеми із фізичним та психічним здоров'ям, повна відсутність інклюзивності, соціальна відчуженість, стигматизація, неспроможність самореалізуватися та планувати майбутнє – це лише мала частина тих проблем, з якими ветерани зустрічаються, повертаючись у цивільне життя. З огляду на це, реінтеграція перетворюється на справжнє випробування для ветеранів російсько-української війни. Узагальнюючи, проблеми екс-бійців можна розділити на чотири умовні сфери – здоров'я, соціум, комунікація, духовність. На жаль, в української держави не вистачає ресурсів для систематичної та якісної політики з реінтеграції ветеранів до цивільного простору, а часто й розуміння, як цей процес правильно організувати. Добре, що існують організації активних громадян та ветеранів, наприклад, Ветеранський простір «Плюс Плюс Полтава», що є простором-партнером «Ветеран Хаб». Ідея створити хаб «Плюс Плюс Полтаві» належить Юліані Линник. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року вона спостерігала за діяльністю «Ветеран Хаб» і шукала можливості використовувати їхній досвід в місцевих реаліях.
Я весь час слідкувала за їхньою діяльністю, весь час, весь час намагалася перекласти той досвід, який вони транслювали, да, власне, на те, що відбувається в нашій громаді. Я зголосилася прийняти участь у конкурсі, який оголосив тоді Ветеран Хаб по створенню ветеранських просторів «Плюс-плюс».
Полтавський ветеран Хаб Плюс Плюс почав роботу в жовтні дві тисячі двадцять першого року. Початок повномасштабного вторгнення змінив вектор роботи простору, спровокував появу нових викликів та задач.
Ми зіткнулися з тим, що до нас приходять не ветерани, тому що всі ветерани на фронті. До нас приходять дружини захисників, так, до нас приходять вони з дітьми, вони озвучують нам свої проблеми. Ми по мірі своїх сил допомагаємо їм знайти вихід з того чи іншого кута, в який вони потрапляють, да? А в той же час ми створюємо для них ком'юніті. Ком'юніті, де вони відчувають себе е, свої серед своїх, так, бо не секрет, що у нас все збільшується прірва між ветеранською спільнотою, тобто людей, які дотичні до ветерана, до його родини, і між цивільними, які, власне, починають уникати цих проблем. І ми створюємо це ком'юніті, де, в принципі, ці жінки, ці родини, все. У нас у всіх спільні цінності.
На жаль, місцеві громади дуже часто не готові зустрічати своїх захисників з підготовленими для них умовами, наприклад, інклюзивним публічним простором.
У мене є один знайомий ветеран, який пересувається в кріслі колісному. І йому, і у нас в Полтаві відсутнє таксі. Машина, в яку б спокійно заїхало крісло колісне, він говорить, мені не потрібні подачки, я спроможний, так, і все. Я хочу взяти свою родину і виїхати з ними. Я хочу поїхати на ту ж Білу Альтанку, я хочу поїхати в дендропарк. Я хочу просто виїхати на вулиці, які зовсім не пристосовані для спокійного пересування у кріслі колісному. І мені здається, ми маємо зараз більше уваги в місті, в будь-якій громаді приділити саме безбар'єрності, Так, тому що не кожен ветеран потребує саме навіть доїхати в лікарню. Так, це також важливе, важливе питання – доїхати в лікарню, але він просто хоче погуляти в парку зі своєю родиною, і він цього не може зробити.
Наразі важливим аспектом діяльності Полтавського хабу є сприяння появі проветеранських організацій в територіальних громадах Полтавщини. Сільські та селищні тергромади зазвичай залишаються поза увагою держави, тому там найбільші проблеми як з розвитком інклюзивності публічного простору, так і з сервісами, що необхідні ветеранам. Тому така діяльність «Ветеран Хаб Плюс Плюс» є вкрай затребуваною та важливою.
Відбулася дискусійна панель, а, значить, що може зробити власне суспільство для того, щоб все ж таки ми були більш ветераноорієнтованими. І у нас була як одна з пропозицій, це власне, ми, у нас тут всі приймали участь, так і соціальні працівники, і родини військовослужбовців, і ветеранів, і факультет психології, але ми говорили про що? Яким чином все ж таки забезпечити увагу до кожної родини ветерана в нашому місті чи в будь-якій малій громаді. І, в принципі, зрозуміли, що, напевне, є сенс створювати патронатні служби, так, які б, власне, відслідковували кожну родину, її потреби, да, і інформували про це, інформували про це владу. А влада вже знаходила можливості для того, щоб ці проблеми усунути.
Будь-яка діяльність починається з чіткого визначення ідеї та стратегії її втілення. Юліана Линник віднайшла чудовий інструмент брейнсторму, що називається фасилітація. Вона проводить сесії з дієвими місцевими активістами та представниками місцевого самоврядування, допомагаючи їм чітко визначити проблеми ветеранів та механізми їх подолання.
Звертаються з тим, що допоможіть нам, власне, якимось чином розбудувати цю структуру, що нам треба зробити, розкажіть нам про ці потреби, бо ми, власне, ну, не стикаємося з цим, ми знаємо, що у нас там певна кількість ветеранів, але для того, щоб якось отримати узагальнену картинку, у нас цієї можливості немає. І ми з ними зустрічаємося і, власне, розбираємо по кожній громаді, скільки ветеранів, чого ми йдемо від потреб, так, скільки ветеранів, скільки умовно, да, скільки людей, які повернулися, чи мають вони поранення які, да, чи вони потребують зараз особливого догляду, чи вони отримали всі пільги. Ну, як правило, з пільгами проблем немає. Є питання там отримати документи з військової частини, але також їм допомагають в цьому, да? Але далі як налагодити роботу з тим, щоб ветеран не замкнувся на своєму подвір'ї, можливо, йому не просто потрібно, знаєте, його не треба колихати, йому просто треба надати ці можливості для того, щоб він, можливо, створив свій бізнес уже, він після поранень уже адаптувався, можливо, він створив свій бізнес, і цей бізнес дозволяє йому у своєму дворі Так, створити щось маленьке і таким чином все ж таки бути задіяним у суспільне життя і не занурюватись у такі важкі власні проблеми, бо війна їх ніколи не відпустить. Фасилітація – це така штука дуже цікава, тому що якщо ти задаєш правильні питання, да, то ти зразу розумієш, що ти хочеш отримати на виході, да, тобто який результат, і ти вже тоді розумієш, а як саме ти будеш йти до цього результату, що треба зробити, хто тобі в цьому допоможе, і таким же, цим же шляхом і йдемо у громадах. Тобто ми фіксуємо, а що громади хочуть отримати, а, власне, від нашої зустрічі. Да? Громада хоче отримати розуміння, умовно кажучи, як створити ветеранський простір у себе в громаді. І ми починаємо роботу, да? Ми з'ясовуємо, яка кількість ветеранів, а що би вони хотіли, які умови є у громадах для них, там, і так далі, і так далі. І кожен, хто приймає участь у фасилітаційній сесії, він є експертом. Насправді. Чому? Тому що він знає про цю проблему, він знає, як вона або вирішується, або не вирішується в громаді, і що для цього треба зробити. І ми намагаємося, це важливіше, бо ми намагаємося докопатися, не просто проблему зазначити, а як, яким чином її можна вирішити, яким чином може долучитися громада. А якщо ми підемо таким шляхом, то ми отримаємо це, оце, оце. А якщо таким шляхом, де ми візьмемо допомогу там, чи, ну, тобто, розумієте, ми кожне питання розкладаємо настільки складових, що, власне, людям потім, ну, більш-менш зрозуміло. І я вам скажу, що результати стратегічних сесій для кожної громади різні.
У Полтаві ветерани працюють разом з органами місцевого самоврядування. За підтримки міської ради тут створили комунальний заклад, який буде займатися питаннями ветеранів. Його очолив колишній військовослужбовець Артем Ліфрідов, який служив на кордоні з Білоруссю та на Херсонщині. У найближчих планах відкриття простору для ветеранів, заходи та проекти в підтримку військових та їх родин, розробка стратегії ветеранської політики у Полтавській громаді.
Простір створився, ну, тепер вже в далекому двадцять першому році, дві тисячі двадцять першому році, але він був створений чисто документально. Фізично він почав з'являтися лише в цьому році. Ми вже встигли за, це, за, за цей час оформити його документально, юридично. Ми вже зібрали команду, хай ще не повністю воно сформовано, але вже саме костяк цієї команди сформований. Ми проходимо потроху навчання. Ми займаємося тим, що ми створюємо життєвий простір тут. Ми зараз створюємо в Полтавській громаді єдину точку входу для ветеранів, діючих військовослужбовців, для членів їх родин, членів родин загиблих захисників, там, зниклих безвісті і ті, хто в полоні знаходяться. В цьому році ми надаємо консультативні інформаційні послуги. Ну, наприклад, людина приходить з якимось запитом сюди, не знає, на що вона має право, як там пільговик, да, не отримала якісь там виплати, не отримала якусь інтеграцію в суспільство. Ми допомагаємо покроково, ми направляємо туди, де їй зможуть допомогти. Якщо ми можемо допомогти в цьому центрі, ми це робимо. Якщо потрібна якась кваліфікована допомога Вузького спеціаліста поза межами її, ми направляємо, ми супроводжуємо. У нас у всіх є побратими, у нас у всіх є родичі, знайомі, які служать Зе Се У. Перші звернення були саме від них. А зараз вже якби є таке певне сарафанне радіо, вже побратим до побратима передають. До нас вже ціленаправленно приходять сюди, знаючи, що ми ще фізично не відкрилися, але звертаються зі своїми запитами. Якщо людина хоче відкрити якусь громадську організацію направленості ветеранів, звичайно, вона повинна спершу вивчити потребу цих самих ветеранів або там діючих військовослужбовців, або якоїсь визначеної цільової аудиторії. Визначається спочатку потреба, що вони потребують, а потім вже, а потім вже з цього формувати те, що вони хочуть надавати. Якщо це юридичні послуги, це окреме взагалі направлення. Те ж саме стосується ментального здоров'я, те ж саме стосується фізичної реабілітації, або надава-, щоб вони були надавачами якихось інформативних послуг. Грести відразу все – це точно не варіант, тому що ми бачили, що багато ГОшок починали з того, щоб закрити всі питання, а це зробити нереально. Тут потрібно дуже велике фінансування і великий штат. І ще хочу порадити не боятися звертатися до е, грантодавців, е, як на рівні держави, так і на рівні міжнародних партнерів. Наша зараз е, задача докомплектувати нашу команду, е, отримати другий грант для облаштування простору. Е, це нам треба все зробити протягом місяця. І вже фізично відкриватися і починати працювати. Ми вже багато там чого напрацювали в цьому направленні, і багато чого насправді повинно було напрацюватися вже по фізичному відкриттю, але ми дуже поспішаємо в цьому плані, тому що я розумію, що Полтава одна була із останніх областей, хто відкрив подібного типу комунальний заклад. Ми зараз подалися на кілька грантів і дозакриваємо всі свої питання. Я хочу максимально, щоб показати, що це може бути сучасний центр з сучасним підходом, сучасним управлінням.
Команда ветеранського простору частково вже сформована. Перевагу надавали колишнім військовослужбовцям та членам їхніх родин. Так, заступником Артема став ветеран, колишній боєць групи аеророзвідки «Соловей», що є частиною сто шістнадцятої бригади Т Р О. Дмитро впевнений, цивільним людям треба долучатися до заходів, які проводять ветеранські і проветеранські організації.
Створення ветеранського центру йде з нуля, і ми, можна сказати, першопрохідці в цьому в Полтаві точно. В країні вже подібні центри були створені, ми намагаємося приймати їхній досвід для того, щоб не видумувати велосипед, не наступати на ті граблі, які люди вже, і не робити тих помилок, які вже були зроблені. Власне, для людей, які зараз не є військовослужбовцями, дуже важливо долучатися до ініціатив, які проводять громадські організації, комунальні установи, які направлені на підтримку військових, підтримку їхніх сімей. Тобто зараз проводяться і там і соціальні заходи, і спортивні, і різного роду лекції, семінари.
До простору долучаються і жінки дійсних військовослужбовців та ветеранів.
Це, по-перше, не просто фізичний простір в нашому місті, а перш за все спільнота, яка об'єднує і військовослужбовців, і ветеранів, і членів їхніх сімей. Це важливо, бо це така якби свої люди, це підтримка і, безумовно, що це місце, де можна отримати інформацію, здійснити послуги, поспілкуватися. І загалом плануємо дуже багато надалі робити, щоб у нас в Полтаві формувалася от, е, така потужна спільнота, яка між собою буде взаємодіяти, і в тому числі от місія ветеранського центру зменшити оцю величезну дистанцію, яка є на зараз між цивільними і між військовими. Ми вже ніколи не будемо жити в тій країні, яка була у нас до війни, і ясно, що надалі реальності майбутнє вона потребує трошки інших підходів. Я особисто вбачаю якраз в цій роботі крутий, класний інструмент цих результатів досягнути.
Важливість проветеранських ініціатив та організації розуміють і діючі військовослужбовці. Вони як ніхто знають про проблеми реінтеграції та розуміють необхідність появи ветеранських організацій.
Війна закінчиться. От буде дуже багато ветеранів, саме які будуть мати е, дуже великі зміни саме в собі, як в людині. Вони будуть вони будуть потребувати соціалізації, повернення назад е, з того життя, яке було. От я сам на собі відчуваю цю проблему, тому що ти досить багато часу проводиш там, з родиною ти мало часу проводиш, і е, треба буде спочатку, е, як при поверненні людині, скажімо так, людину інтегрувати в суспільство саме от шляхом організації такого плану, як от ветеранський рух, ветеранські спільноти, от ветеран-хаб, от, щоб була можливість людини спокійно в нормальному темпі, саме психологічно повернутися до спокійного життя, от, щоб помітити якісь можливі такі ризиковані зміни, які бувають у людей, бо досить часто там і питання саме якихось людей, які намагаються щось з собою зробити, або деякі люди, які намагаються якісь проблеми заглушити якимись забороненими речовинами або алкоголем. Тобто для того, щоб уникнути таких проблем, як от втрата людиною себе, такі спільноти і такі центри повинні відкриватися, тому що суспільство повинно піклуватися про ветеранів, от, про їх сім'ї також, щоб залучати їх для для нормальної, для нормалізації та для нормальної співпраці саме суспільства з тими, хто повернувся з війни, от, з ветеранами.
Головне – важливість долучення суспільства до організацій процесу реінтеграції ветеранів.